Вітаю, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг головної державної санітарної лікарки Харківської області Любові Махоти. Тема: епідситуація щодо сезонних захворювань на Харківщині. Пані Любове, вам слово.
Всім добрий день. Ми сьогодні говоримо про сезонні інфекційні захворювання. Грип і гострі респіраторні вірусні інфекції залишаються актуальною медико-санітарною проблемою і зберігають такі характеристики, як масовість, циклічність та сезонність. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, в епідсезоні 2025-2026 років буде циркулювати два віруси грипу А – це Вікторія і Гроатія, і один вірус грипу Б – це Австрія. До війни розвиток епідпроцесу в Харківській області визначався в основному дитячим населенням. Але ж перехід на систему онлайн-навчання ще під час пандемії COVID-19 структуру захворюваності змінив в сторону дорослого населення. В останні три епідемічні сезони рівень захворюваності характеризувався як низький або середній. І при цьому ніколи у нас за ці останні три епідсезони не було перевищено епідемічний поріг. На зниження захворюваності також вплинув відтік населення в зв'язку з зовнішніми міграційними процесами. Щороку на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Харківській області хворіє близько 10% населення. І при цьому в структурі загальної інфекційної захворюваності грип та ГРВІ складають близько 80%. Тобто основну масу захворюваності наразі дають якраз захворювання сезонні. Минулий епідсезон, це 2024-2025 роки, характеризувався знову ж таки як низького рівня, і він був з однохвильовим перебігом, з максимальним підйомом захворюваності наприкінці лютого і перша декада березня 2025 року. Протягом минулого епідсезону перехворіло близько 100 тисяч людей. Якщо взяти питому вагу COVID-19, то в цій захворюваності вона склала 1,5%. Було зареєстровано в минулому епідсезоні 21 летальний випадок, шестеро людей померло від грипу і 15 від COVID-19.
Якщо взяти початок нового епідсезону, до речі, новий епідсезон розпочався 29 вересня в області, і якщо брати початок епідсезону, то ми маємо перехворілих близько 27 тисяч осіб, з них 44% – це діти. Показники захворюваності вищі на 26% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Але слід зазначити, що епідситуація наразі є типовою для цього періоду року. Переважна більшість хворих зареєстрована серед дорослого населення, і, зокрема, це вікова група 30-64 роки. Серед дітей найбільш вразливою групою є вікова група від 5 до 14 років. Питома вага захворюваності на COVID-19 уже в цьому епідсезоні складає 6%, тобто на 53% вища захворюваність на COVID, чим в минулому епідсезоні. Переважна більшість хворих також серед дорослого населення по COVID-19 і також вікова група 30-64 роки. І, на жаль, ми маємо вже в цьому епідсезоні 12 летальних випадків від COVID-19, причому жоден з цих летальних випадків люди не були щеплені ні від грипу, ні від COVID-19 і мали ускладнення супутніх хронічних хвороб. Також ведеться Центром контролю профілактики хвороб щотижневий оперативний аналіз. Як я вже сказала, він розпочався з 40-го тижня. Останній тиждень, який ми аналізували, це 48-й тиждень з 24 по 30 листопада. Так ось за цей останній звітний тиждень перехворіло майже 3 тисячі осіб, з них 47% – це діти. Показник захворюваності при цьому нижче показника епідпорогу на 73%. Інтенсивність епідпроцесу на останньому тижні також відповідає низькому рівню. При цьому госпіталізовано 90 осіб, з них половина – це діти. Питома вага COVID-19 становить 1% на останньому тижні. Зареєстровано, якщо брати абсолютне число, це 25 випадків COVID-19 серед дорослого населення переважає 84% – це доросле населення, і також вікова група 30-64 роки. Госпіталізовано з COVID-19 за останній тиждень третина захворівших.
Центр контролю профілактики хвороб постійно проводить моніторинг вірусологічний. За результатами цього моніторингу в області підтверджена циркуляція грипу А, грипу Б, інших вірусів респіраторної групи, це і парагрип, риновірус, аденовірус, РС-вірус, бокавірус та інші з домінуванням вірусу SARS-CoV-2, який складає 78,5%. Методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежено за новий епідсезон 2693 хворих, з них у 330, це 12,3%, виявлені позитивні результати. Щодо профілактики, то найбільш ефективним і економічно обґрунтованим заходом в боротьбі з грипом і COVID-19 є вакцинація. Слід зазначити, що згідно нормативних документів Міністерства охорони здоров'я і рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я доцільно і цілком безпечно проводити вакцинацію від грипу і COVID-19 одночасно. Щеплення проти грипу проводяться вакцинами, які зареєстровані в Україні. Це чотирьохвалентні інактивовані вакцини GC-Flu виробництва Корея і Ваксігрип виробництва Франція. Орієнтовна вартість в аптеках – це вакцинація від грипу, вона не входить до обов'язкового календаря щеплень, тобто вона є платною. І вартість в аптеках становить від 385 до 530 гривень за дозу. На жаль, станом на 1 грудня цього року вакцини в аптеках області і міста немає. У цьому році в Україну надійшло 20 тисяч доз вакцини корейської GC-Flu в якості гуманітарної допомоги. На Харківську область було розподілено 1200 доз. Її отримали 28 жовтня цього року, і вона розподілена на заклади охорони здоров'я, переважно для вакцинації медичних працівників як групи ризику. Для профілактики COVID-19 як дорослого, так і дитячого населення. Для дитячого населення є вакцини у віці від 6 місяців до 4 років і від 5 до 11 років. Ця вакцина Комірнаті від Pfizer у нас є в достатній кількості. І, що важливо, щеплення проводяться в закладах охорони здоров'я від COVID-19 безоплатно.
Також не втрачає своєї актуальності і заходи неспецифічної профілактики. Це дотримання правил особистої і респіраторної гігієни при кашлі і чханні, гігієнічна і антисептична обробка рук, дотримання соціальної дистанції, своєчасна ізоляція осіб, які мають ознаки інфекційного захворювання, використання засобів індивідуального захисту. Також важливо дотримуватись параметрів мікроклімату в приміщеннях, зокрема температурного режиму, де перебувають люди відповідно до санітарних норм для дитячих закладів, закладів охорони здоров'я, транспорту, житлових приміщень. Особливо це важливо в закритих приміщеннях, в закритих колективах, в місцях перебування внутрішньо переміщених осіб. Отже, своєчасна і в повному обсязі проведення заходів специфічної і неспецифічної профілактики дасть можливість запобігти епідемічному поширенню грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації була головна державна санітарна лікарка Харківської області Любов Махота. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Дякую.